Німецька партія «Альянс» Сари Вагенкнехт провела передвиборчий з'їзд у місті Бонн. Там її лідерка озвучила проросійські наративи. Зокрема, вимагає припинити постачання німецької зброї України, а ще провести переговори щодо окупованих Росією українських територій та організувати там референдуми. Окрім того, Вагенкнехт каже, офіційний Київ має бути готовим до компромісів.
Сергій Стельмах, доктор історичних наук, професор і головний науковий співробітник Інституту всесвітньої історії Національної академії наук України, доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір.
Вітаємо.
Добрий вечір.
А дозвольте з простого почати. Чому Бонн? Це теж якесь нав'язування, знаєте, до історії Німеччини, до розділеної Німеччини, і колись там приймалися рішення однієї з частин цієї держави, був парламент. Чи це так просто вийшло?
Ні, от якраз ви тут абсолютно праві. Це достатньо символічно було обрано місцем от саме Бонн, оскільки партія Альянс Сари Вагенкнехт, це нова партія, яка виникла лише тільки в цьому році, ну, власне, їй тільки рік, вона точно так же, як і альтернатива для Німеччини, вона працює на ностальгічних нотках. І, зокрема, от вони вважають, і це підкреслили, що якраз Бонн – це символічне місце, тому що от в старій Федеративній Республіці якраз була функціонуюча держава загального добробуту. Тобто, якщо альтернатива для Німеччини, про яку ми, я думаю, сьогодні також ще поговоримо, працює в основному на так звану остальжі, тобто і основний її електоральний знаходиться саме в Східній Німеччині більшою мірою, звичайно, то якраз от, Альянс Сари Вагенкнехт обрав Бонн.
Я, до речі, хочу сказати, що е, чому так сталося е, і чому ці електоральні уподобання зараз діляться саме так. Я робила свій історичний проект «Параграф». Пан Сергій Стельмах дуже детально пояснював про Берлінський мур, як він поділив Німеччину не тільки територіально, а й е, уми поділив. Знайдіть на нашому ютубі, щоб ми на цьому не зупинялися. І там детально пан Сергій все дуже пояснює, що тоді відбувалося з Німеччиною. Але якщо говорити зараз, наскільки такі ідеї можуть знаходити в Німеччині підтримку? Очевидно, що Україна – це не питання першої важливості для Німеччини, тим більш війна Росії проти України. На, на що Сара Вагенкнехт давить, тисне на німців суто по внутрішніх питаннях?
Ну, я думаю, що, <clears throat> мені здається, ми трошечки перебільшуємо, значить, зараз значення Альянсу Сари Вагенкнехт, оскільки, як я вже сказав, партія молода, і вона зараз має достатньо серйозні проблеми, зокрема, в процесі виборів, і це помітно вже з початку року. Ну, дивіться, оскільки це не парламентська партія, то, відповідно, вона не отримує фінансування з державного бюджету, і ті пожертви, які були зроблені партією в минулому році, вони практично були вичерпані якраз під час місцевих виборів на сході Німеччини.
де в, в трьох федеральних землях ну, от вони практично стали або третьою, або другою політичною силою. До того ж, є величезні проблеми всередині самої партії, пов'язані із кризою гамбурзької організації партії, оскільки вона вирішила там самостійно створитися, ця партійна організація, і це викликало величезні, скажімо, обурення серед партійного керівництва і самої Сари Вагенкнехт. До того ж, кількість членів цієї партії є достатньо невеликою. За офіційними даними, зараз це приблизно тисяча сто осіб. Сама процедура прийому нових членів достатньо складна, і навіть двадцять п'ять тисяч осіб, які хочуть подати заявку на членство в партії, чекають майже рік для того, щоб їх туди прийняли. І, власне, найбільше електоральне уподобання у партії Сари Вагенкнехт – це якраз саме на сході Німеччини. До того ж, у більшості федеральних земель вони навіть не створили свої партійні осередки. Тому я думаю, що ну, зараз вона ледве-ледве може набрати навіть п'ять відсотків, тобто це той бар'єр прохідний, який на дострокових виборах має бути для кожної партії. Тобто проблеми є достатньо великі в цій партії. <clears throat> Ну, а те, що вона є антиукраїнською партією, і те, що вона є достатньо, скажімо, такою пропутінською партією, це абсолютно очевидно. Партійна програма, яка якраз була на конференції у Бонні, це передвиборча програма, оскільки напередодні дострокових виборів практично, ну, Німеччина є партійною демократією, і тому всі партії, які беруть участь а у виборах, вони мають затвердити на конференціях передвиборчу програму і висунути свого кандидата в канцлери. Хоча в Німеччині, як ви знаєте, немає прямих виборів ні канцлера, ні федерального президента. Але ну, кандидат у канцлери від цієї партії є, по суті, обличчям партії, і він, звичайно, представляє партійну програму перед своїми виборцями. Ну і ще один дуже важливий момент. Німецькі виборці голосують не тільки за партійним списком, але вони також голосують і так званими прямими мандатами. Це другий список, де представники різних політичних партій висувають свої кандидатури в округах, і це так званий, як я вже сказав, прямий мандат. Наступний Бундестаг буде скорочений на сто
Зник зв'язок у нас, сподіваємось, тільки на мить зараз вдасться його відновити, тому що, ну, фактично про, скажімо, про принцип голосування зараз говорив Сергій Сумленний і те, яким чином буде збиратися технологічно Новий німецький парламент. Є ще низка запитань щодо електоральних вподобань, тому що тут, ну, традиційно повстає питання конкуренції, та чи не виходить так, що різні політичні сили мають той самий електорат, і в такому разі, якщо вони на одному полі працюють, ну то яким чином із цим вони будуть в подальшому працювати. І, до речі, є ще один цікавий, поза як ми зараз встановлюємо зв'язок, я згадаю про ще один цікавий вимір в Німеччині перед виборами, це так званий валомат, це така верифікована процедура, в комп'ютері вона проходить, де виборці відповідають на низку запитань, це вивірені запитання, і таким чином отримують відповідь, чия програма їм є найближчою. Але це така згадка, поки ми встановлювали зв'язок із Сергієм е, Стельмахом. Чути нас, так?
Так, да, звичайно. Я, мабуть, все-таки продовжу, тому що е, якраз, да, е, по суті, е, сама передвиборча програма, яку запропонувала Сара Вагенкнехт, вона мало чим відрізняється від тих політичних гасел, які висувалися і під час е, виборів до Європарламенту, і, і під час е, ось земельних виборів на сході Німеччини.
Так, так, так.
Єдине, що є надзвичайно цікавим в даний момент, це те, що в нас на конференції в Бонні було заявлено про те, що головним суперником партії є якраз альтернатива для Німеччини. І це дуже цікавий момент, оскільки це означає, що власне ця партія, ця політична сила, вона дистанціюється від альтернативи для Німеччини, з якою, до речі, не хочуть співпрацювати жодна політична сила в Німеччині, і в тому числі, і навіть, як ви знаєте, от в Європі, в Європейському парламенті праві партії відмовилися співпрацювати з альтернативою до Німеччини. А, тобто ця політична сила, Альянс Сари Вагенкнехт, вона позиціонує себе не як деструктивна сила, а як, в принципі, та політична сила, яка може брати участь у політичному процесі. І, скоріш за все, якщо, в принципі, виборці от, будуть достатньо активно підтримувати таку позицію, то, можливо, вона якраз і набере необхідних п'ять відсотків голосів для того, щоб пройти от, в Бундестаг. А, ну, наступна дуже важливий момент, який відбувся на цих вихідних, це те, що одинадцятого січня, січня відбулася також партійна конференція ще однієї політичної сили, це «Альтернатива для Німеччини». Вона відбулася вже в Саксонії, в невеличкому містечку Морізі. І, до речі, ця конференція супроводжувалася там е, протестами е, ну, виборців, які були, які є противниками якраз саме цієї праворадикальної екстремістської партії. На цьому, е, на, на цій конференції також була затверджена передвиборча програма.
Альтернативи для Німеччини. Що стосується якраз там України і ну, міжнародного спектру, то тут також нічого нового немає. От жодної підтримки військової України, лише тільки дипломатичні умови, припинення вогню.
Угу.
Ну, практично вся та програма, яку да.
Ну, речі, скажімо, суголосні до тих, які, які, може, не походять з Кремля, але які якраз в інтересах Кремля і працюють.
Так.
Ми вам вдячні за те, що знайшли час.
Ви абсолютно, ви абсолютно праві.
Та просто, на жаль, вже спливає у нас час, і це означає, що є привід нам знову вас запросити до розмови, тому що, правда, тут треба глибинно розбиратися.
Вони, вони практично повністю.
Це, це так.